Всім привіт! Сьогодні приготую, мабуть, найшвидший варіант випічки до чаю кекс в мікрохвильовці, який готується 5 хвилин. Виходить він дуже смачний. Готувати можна його у звичайних чашечках або в формах, які дозволено для мікрохвильовки. Я буду готувати у силіконових формочках, вони такі величенькі, буду всі продукти брати в подвійній кількості. В описі під відео залишу звичайний стандартний рецепт на 2 порційні чашечки. Міксер тут не потрібний, всі продукти обмішуються вінчиком. Я вже в чашу підготувала 2 яйця, додаю дрібку солі, вінчиком все збиваю. Пишності добиватися тут не потрібно, головне, щоб всі продукти об'єдналися. Додаю цукор і теж за допомогою вінчика перемішую. Такий рецепт можна готувати хоч тричі на день, до кожного чаювання, тільки лише міняючи начинку, додати або фрукти, або варення, або якісь інші добавки. Смак буде відрізнятися, але в результаті все рівно буде дуже смачно. Добавляю какао, обов'язково воно має бути гарної якості, тоді і випічка буде мати насичений шоколадний смак. Ретельно перемішую, акуратно. Добавляю потім молоко. Після того, як всі продукти об'єдналися, додаю рослинну олію, борошно і поверх розпушувач. Теж все обмішую за допомогою вінчика. Я підготувала формочки, їх легенько змастила рослинною олією і буду розподіляти тісто. Кількість борошна визначайте самі, його вам знадобиться або трішки більше, або навіть менше від написаного в рецепті, так як сорт борошна теж буває різним. Дивіться по густині тіста, а не те, що прописано в рецепті. Тісто має бути ось таким густуватим, воно гарно пропікається, гарно підіймається. І заповнюйте формочки трішки більше, як наполовину, для того, щоб тісто не вилізло з форми, тому що воно добре піднімається і росте. Дуже зручно такі кекси випікати в одноразових паперових стаканчиках. Тісто якраз розподіляю на дві формочки і виставляю в мікрохвильовку. Мощність ставлю максимальну, час приготування 5 хвилин.
Поки кекси готувалися, я мікрохвильовку не відкривала, але коли вийшло 5 хвилин, я подивилася, серединка була трошки рідкуватою, так як я взяла подвійну порцію, формочки величенькі, тому прийшлося додати ще одну хвилину. А якщо ви будете готувати стандартно, на половину меншу, за 5 хвилин все дуже добре пропечеться. А на наступний раз я краще ось цю пропорцію тіста розподілю на 4 стандартних невеличких форми, щоб пропіклося воно швидше і часу потрібно буде менше. Ось я вже його витягнула, він дуже гарно пропікся, пористий всерединці, коли трошки прохолов, зверху присипала цукровою пудрою. За бажанням можна прикрашувати або шоколадною глазур'ю, або і так залишити. Виходить дуже смачно. А головне, що така випічка готується дуже просто, швидко і з доступних продуктів. Ось показую вам, який він м'якенький, дуже пористий, ароматний і дуже смачний. Обов'язково приготуйте. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Бажаю вам вдалої випічки. Хай завжди у вас буде смачно дома. До наступного відео. Всім пока-пока!